Розпочинаємо роботу регламентної комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу проголосувати.
Так.
Єдиноголосно. Але у нас на сьогодні немає головуючого. Які будуть пропозиції?
Я пропоную Олександра.
Обрати Олександра. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Єдиноголосно. Слово надається Олександру.
Доброго дня всім. Сьогодні у нас на рекомендованому порядку денному 9 питань. Хто за те, щоб затвердити порядок денний за основу, прошу проголосувати. Якісь доповнення у члена комісії є? Немає.
Немає.
Хто за те, щоб затвердити рекомендований порядок денний в цілому, прошу проголосувати. Так, дякую.
Єдиноголосно.
Перше питання про затвердження меморандуму про взаєморозуміння між німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ, Роздільнянської міської ради Одеської області та комунальним підприємством Роздільнянський міський водоканал. Доповідач Ірина Берестовська, начальник відділу інвестицій та розвитку територіального апарату території апарату Роздільнянської міської ради та її виконавчого комітету. Будь ласка, Ірина.
Вітаю, шановні члени комісії. На ваш розгляд пропонується даний проект рішення з метою реалізації проекту посилення стійкості міст у сферах інфраструктури життєзабезпечення житлового фонду в Україні, який реалізується німецькими партнерами GIZ. Цим меморандумом, в рамках цього меморандуму наша громада отримає одну когенераційну установку як гуманітарну допомогу 70 кВт, яка буде встановлена на вулиці Молодіжна з метою енергонезалежності на території нашої громади, яка знизить ризики критичної інфраструктури на даний час в умовах війни, і одночасно вона буде виробляти як електричну енергію, так і теплову. Прошу підтримати даний проект рішення.
Це на котельню, да?
Так.
Угу. Це дуже добре, <laughs> коли виділяється.
Багатоповерхівок. Багатоповерхівок.
Да.
Так, хто...
Скільки там кіловат?
70
70.
О.
кВт.
Потужна станція.
Так.
Хто ж за те, щоб затвердити меморандум про взаєморозуміння між німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ, Роздільнянською міською радою та комунальним підприємством Роздільнянський міський водоканал, прошу проголосувати. Дякую.
Дякую.
Єдиногласно. Наступне питання в порядку денному про затвердження меморандуму про співпрацю та партнерство між громадською організацією Український інститут міжнародної підтримки та Роздільнянською міською радою.
Так, шановні члени комісії, даний меморандум наша громада приймала участь у проєкті від USAID, який на даний момент призупинив свою діяльність, але надійшла пропозиція до громади затвердити меморандум між громадською організацією Український інститут міжнародної політики. Метою полягає те, що налагодження системи взаємодії для участі нашої громади в міжнародних грантах підготовки та реалізації проєктів технічної допомоги і залучення експортної підтримки для підвищення інвестиційної привабливості нашої громади. Прошу підтримати даний меморандум.
Угу. Ну, в принципі, вся взаємодія і меморандум, і співпраця — це покращує нашу громаду, тому.
Да, це безумовно дає нам дуже великий плюс для нашої громади в частини того, що будуть залучені позабюджетні кошти на реалізацію тих чи інших питань, які
Угу.
Угу.
є на даний час в нашій громаді.
Да.
Угу.
Члени комісії, є якісь питання?
Ні, ну,
Немає. Хто за те, щоб затвердити меморандум про співпрацю та партнерство між громадською організацією Український інститут міжнародної підтримки та Роздільнянської міської ради, прошу проголосувати. Єдиногласно.
Дякую.
Дякую, Ірина. <clears throat> Наступне питання в порядку денному про внесення змін до положення про офіційний веб-сайт Роздільнянської міської ради та її виконавчого комітету в глобальній інформаційній мережі інтернет в новій редакції. Доповідач Альона Штубена, начальник відділу комунікацій, цифрової трансформації та інформаційно-технічного забезпечення. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії. У зв'язку з прийняттям рішення Роздільнянської міської ради номер 4389 від 23 грудня 2024 року, яким затверджено нову структуру, пропонується внести технічні зміни до вище зазначеного рішення. До положення про офіційний веб-сайт Роздільнянської міської ради та її виконавчого комітету в глобальній інформаційній мережі інтернет. Пропонується змінити терміни, там, де було сектор комунікації, замінити на відділ комунікації, цифрової трансформації та інформаційно-технічного забезпечення. По тексту, де йшло завідувач сектору, змінити на начальник відділу, де були спеціалісти сектору, на спеціалісти відділу. Усе інше у положенні залишається без змін. Зміни мають виключно технічний характер і не впливають на зміст чи функціональні повноваження.
Ну, все зрозуміло,
Прошу підтримати.
да.
дякуємо. Хто за те, щоб внести зміни до положення про офіційний веб-сайт Роздільнянської міської ради в глобальній інформаційній мережі інтернет, прошу проголосувати. Єдиногласно за. Дякую всім. Так, наступне у нас питання про внесення змін до положення про порядок подання та розгляду електронних петицій. Будь ласка.
Шановні члени комісії, у зв'язку все ж таки з прийняттям рішення про структури, аналогічно в положення про порядок подання і розгляду електронних петицій вносимо аналогічні зміни. Пропонується замінити терміни сектор комунікації на відділ комунікації цифрової трансформації, інформаційно-технічного, все те саме.
Угу. Ну, те саме, да, дублює.
Да.
Угу.
Угу. Так, хто за те, щоб внести наступні ці зміни до положення про порядок подання та розгляду електронних петицій, прошу проголосувати.
Положення про.
За. Всі єдиногласно. Дякую.
Наступний порядок, питання в порядку денному про внесення змін до положення про публічні електронні консультації з громадськістю з питань віднесення до компетенції органів місцевого самоврядування в Роздільнянській міській територіальній громаді.
Те саме.
Шановні члени комісії, абсолютно однакові зміни.
Угу. Ідентичні, да.
Приводимо у відповідність ці документи
Да.
Приводимо так у відповідність до актуальної організаційної структури.
відповідно, да.
Угу.
Так, зрозуміло, все ясно. Так,
Хто за?
хто за те, щоб внести наступні зміни до положення про публічні електронні консультації з громадськістю?
То згідно цього міняються всі положення.
Так, прошу проголосувати.
Вставляються.
Хто за? Всі єдиногласно. Дякую, Альона.
Дякую.
Так, наступне питання у нас в порядку денному про внесення змін та доповнень до положення про відділ Центр надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради. Доповідач Олександр Прибилов, начальник юридичного відділу апарату Роздільнянської міської ради. Будь ласка, Олександр.
Добрий день. Шановні члени регламентної комісії, на ваш розгляд виноситься зазначений проект рішення. Даний проект рішення у нас спровокований тим, що, по-перше, у нас було видано розпорядження голови обладміністрації від 13 березня 2025 року номер 227 А 2025, відповідно до якого нам необхідно поліпшити роботу ведення персонально первинного військового обліку виконавчими органами рад. По-друге, у нас на виконання цього розпорядження буде ще проект рішення на сесію щодо зміни структури ради та її виконавчих органів. І у нас буде створено сектор з питань ведення персонально первинного військового обліку при відділі ЦНАПа. І з огляду на це пропонується внести зміни та доповнення до положення про відділ ЦНАП. Перше, це ми змінюємо адресу. А ЦНАПа вони переїхали з вулиці Шевченка на вулицю Європейську. По-друге, у нас в прошлому році відбулися зміни щодо найменування вулиць та населених пунктів. В даному випадку у нас в селі Понятівка вулиця Пушкіна стала центральною, а село Старостино стало Старосіллям.
Старосілля, да.
Да, з огляду на це ми вносимо зміни в подпункт 1.6.4 пункту 1.6 положення, там, де зазначені віддалені робочі місця відділу. І ми повністю перестраємося і викладаємо в новій редакції другий розділ – це завдання, функції та принципи діяльності відділу. В даному випадку ми додаємо тоді розділ, що стосується персонально військового обліку. В даному випадку у нас виходить так, що по селам цей персональний військовий облік здійснюють і виконують старости, а по місту Роздільна будуть виконувати іменно даний сектор, тобто сектор у відділі ЦНАПа.
Ну, це все у нас, как би, всі функції прописані в постанові Кабінету міністрів України від 30 грудня 2022 року номер 487, ну, з послідуючими, как би, змінами, про порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто в даному випадку цей сектор буде вести картки військовозобов'язаних, буде їх перевіряти, буде звіряти з ТЦК, повідомляти, как би, військовозобов'язаних про те, що їх викликають до ТЦК. В випадку, якщо вони там прописались, виписались, теж будуть вносити зміни, будуть подавати переліки призовників, как би, щороку, там, ну, там плюс давати звіти, там, на запити відповідати, тобто у них там функції цього сектора багатенько.
Тут проблематика в тому, що відповідно до розпорядження ОДА, функціонал, який виконувала раніше РТЦК, делегують зараз на органи місцевого самоврядування. Тому ми маємо створити цей сектор для того, щоб прийняти і робити далі.
Робота робилась. Ну, і да.
Да, цей функціонал
Угу. РТЦК що буде робити?
Ну, якщо ви чули, получається,
ну, це ж
Їх скорочують, да.
частину працівників РТЦК, які не проходили військової служби, ну, тобто на фронті не було, їх всіх мобілізували, по суті.
Угу.
Тобто вони не знаходяться тут, вони вже в військових частинах.
Да, їх скорочують.
Угу.
механізм має працювати, тому це перекладається на органи місцевого самоврядування.
Ну, все понятно.
Тому ми маємо створити
Да, понятно.
Функції
Открывается новий сектор,
структуру, що так.
ЦНАПа доповнили, так?
який буде виконувати цю роботу.
Так, да. І враховуючи, що в даному випадку у нас відділ ЦНАП, ну, на сьогоднішній день підпорядковується першому заступнику, а питання мобілізації, ну, в даному випадку сектор, как би, відноситься більше до питань мобілізації Петрову, тому в даному випадку ми також пропонуємо внести зміни в пункт 4.1.1, пункт 4.1, організація діяльності відділу.
До сектора відноситься. Так.
Да, і зазначити, що начальник відділу безпосередньо підпорядкований одному із заступників міського голови, який визнається ну, ми просто прописуємо, ну, так, зараз ми ж, мало ли, може щось помінятися, щоб не вносити по 300 разів змін, поэтому, как бы, таку фразу, який визначається розпорядженням Роздільнянського міського голови про розподіл обов'язків між міським головою, секретарем міської ради, заступником міського голови та керуючим у справи виконавчого комітету.
Ага, не першому, а одному. Да, ну, одному із заступників, да. Ну,
Сектор з питань ведення персонального первинного військового обліку при відділі ЦНАП додатково підпорядковується заступнику, також Роздільнянського міського голови, який відповідно до такого ж розпорядження, але відповідає за мобілізаційну роботу. Тобто даний сектор, как би, буде мати, ну, два підпорядкування, можна сказати так.
Члени комісії, у когось є запитання?
немає.
Немає. Хто за те, щоб внести зміни та доповнення, які озвучив Олександр, до положення про відділ Центр надання адміністративних послуг, прошу проголосувати. Хто за?
Единогласно. Дякуємо. І наступне <clears throat> так, питання в порядку денному про внесення змін та доповнень до регламенту відділу Центру надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради.
Так, значить, шановні члени регламентної комісії, на ваш розгляд виноситься зазначений проект рішення. Він вноситься відповідно до листа клопотання відділу ЦНАП від 2 травня 2025 року. І в даному випадку ми також змінюємо і затверджуємо регламент в новій редакції. Ну, в даному випадку тут основні зміни це перше за все адреса. Ну, це як основні, бо вона часто дублюється в цьому положенні. Ну, і там ми поміняли щодо деяких законодавчих актів, яким вони регламентуються, і все. Тобто, якби, змін особих тут немає.
Питання? Немає. Хто за те, щоб внести наступні зміни та доповнення до регламенту відділу Центру надання адміністративних послуг? Прошу проголосувати, хто за. Единогласно за. Дякую, Олександра.
Дякую.
Так, в порядку денному наступне питання у нас про затвердження положення про одноразове преміювання випускників закладів загальної середньої освіти Роздільнянської міської територіальної громади, які мають високі показники результативності в навчанні.
Угу.
Доповідач Марина Ніщенко, начальник відділу освіти Роздільнянської міської ради. Будь ласка, Марина.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд виноситься зазначений проект рішення. Беручи до уваги наказ міністерства про внесення змін до деяких нормативно-правових актів від 17 березня 2015 року номер 306, пропонуємо затвердити положення про одноразове преміювання випускників закладів загальної середньої освіти Роздільнянської міської територіальної громади, які мають високі показники результативності в навчанні. Скажу своїми словами, в зв'язку з відміною нагородження випускників золотими та срібними медалями, ми пропонуємо в положенні давати одноразову премію у розмірі 10 тисяч гривень.
Золотий.
Це випускники, які мали б отримати золоту медаль, та 7 тисяч гривень випускникам, які мали б отримати срібну медаль.
А при поступлении что?
Нічого, воно
Нічого.
А вони зараз
не враховується.
На общих основаниях.
і медалі так само вони вже не враховують.
Не середній бал атестата, не
Нічого не враховується.
Тільки НМТ тестування,
медалі не мають.
Угу.
І пільгові
А зараз
відповідні.
категорії, які
є от эти там червоне, там з відзнакою, немає нічого?
Ні. Ну, буде
Ні, за 9 клас є свідоцтво.
ні,
за 9 клас і за 11 клас буде загальний, ну, в кого мали б бути медалі, буде свідоцтво, і там буде значок з
Золота медаль.
з відзнакою все.
відзнакою. Ну, тобто, а медалі вже не буде.
Ну, так як і диплом у нас, червоний диплом. Він як звучав диплом? Ну, тут він
З відзнакою.
Да.
червоний, але диплом, а внизу з відзнакою. Тобто вони зараз і атестати, вони, ну, типу, по-старому атестати.
І для того, щоб якось підбадьорити нашу молодь, в зв'язку з тим, що не буде медалей.
Так, додаткова мотивація ніколи не завадить.
Да. І я думаю, в наступних роках буде більше таких дітей.
бо будуть зацікавлені.
Ну, це дуже добре.
Да.
У когось є доповнення, пропозиції, якісь питання?
Ні.
Ні в кого немає. Хто за те, щоб затвердити положення про одноразове преміювання випускників закладів загальної середньої освіти Роздільнянської міської територіальної громади, прошу проголосувати. Хто за? Единогласно.
Хай дають дітям гроші.
Дякую.
Так, дякую. Дякую, Марина.
14 соціальна.
Тільки б щоб нулік добавили, було б краще.
10 тисяч.
Наступне питання в порядку денному про затвердження інформаційних і технологічних карток адміністративних послуг, що надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради.
Ну що це таке 10 тисяч?
Офігеть.
Доповідач Оксана Лінчевська, адміністратор відділу Центру надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради.
Каву, чай, бутерброди брали?
Будь ласка, Оксана.
Ні-ні-ні, це картки, які ми маємо
Це картки.
А, так я ж і кажу, бутерброди та чай, каву брали чи ні?
затвердити і погодити. Проект буде краткий.
Тут довго сильно, да?
А, будь ласка, пані Оксана.
Шановні члени комісії, виникла необхідність розроблення проекту рішення в зв'язку з тим, всі знають, що Центр адмінпослуг Роздільнянської міської ради змінив своє фактичне місце знаходження, і рішення міської ради та рішення виконавчого комітету було передано відділу Центру надання адміністративних послуг приміщення по вулиці міста Роздільна Європейська, 44 в оперативне управління. В зв'язку з цим виникла необхідність викласти інформаційні картки, які надаються адміністраторами Центру надання адміністративних послуг, у новій редакції. В інформаційних картках прописується місце знаходження Центру адмінпослуг,
Адреса.
Угу.
і в зв'язку з тим, що
Міняються адреси.
Угу.
змінюється адреса, у нас змінюється майже все. А основне – це інформаційні картки. Тому ті наявні картки, які вже були до цього затверджені, пропонуємо в новій редакції затвердити.
Затвердити, а деякі погодити.
Да?
Угу.
Так, і деякі погодити, затвердити інформаційні картки, ті, які надаються з структурними підрозділами Роздільнянської міської ради, і погодити ті, які надаються іншими органами влади.
Це зрозуміло.
Членів комісії є якісь питання?
Ну, ми
Немає.
Може, є бажання ознайомитися?
картки ось. Так ми у нас картки, ми ось
А ми всі
Ми
недавно. Ми недавно
знайомі.
затвердили, так.
ж їх всі затверджували.
<laughs> Всі послуги, які всі отримують.
Вони просто там міняються адреси, я зрозуміло.
Да.
Так.
Да.
Хто за те, щоб затвердити у новій редакції інформаційні картки та погодити у використанні інформаційні картки адміністративних послуг, що надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг, прошу проголосувати. Хто за? Ви за, да?
Хотів затримати, чи утриматись.
Да. Ви за. Всі єдиногласно, дякую. Так, шановні члени комісії, у нас вичерпаний рекомендований порядок денний. Хто за те, щоб закрити засідання комісії, прошу проголосувати.
Ну ладно.
Єдиногласно.
Ви маєте
Дякую всім за роботу.
Так хотів ще
пропозиції?
До зустрічі на сесії.
хотілося ще попрацювати.